Чи дозволяє Біблія кремацію? Чомусь так склалося, що люди згадують про Бога і церкву, коли хтось із рідних помирає. Відразу шукають священника, який би приїхав і провів необхідні обряди для поховання. І обов'язково серед сусідів знаходиться бабуся, яка знає усі правила, де що має стояти, що має бути закрито, що робити можна, а що не можна. І всі стараються зробити саме так, як вона говорить. І серед усіх цих так званих правил часто можна почути, що кремація, тобто спалювання тіла, це неправильно, тільки поховання. Чи справді це так? В селах з цим проблем немає, а от у містах на величезних кладовищах просто не вистачає місця для поховання, тож все частіше проводять кремацію померлих. Цікаво те, що Святе Письмо не дає якихось чітких правил, як хоронити людину. В більшості це залежить від традицій певної місцевості. Біблія говорить так: «У поті свого чола їстимеш свій хліб, доки не повернешся в землю, звідки ти був узятий, бо ти порох і до пороху вернешся». Яким чином людина має повернутися у порох, не сказано. В будь-якому разі, для Бога не є проблемою воскресити потім людину, як би вона не була похована. В Біблії сказано так про майбутні події. «І море віддало мертвих, які в ньому, і смерть, і ад віддали мертвих, які в них, і кожного судили за його вчинками». Слово «ад» тут має на увазі могилу. Тобто Бог може воскресити людину навіть тоді, коли її порох розвіяний над морем, або вона втопилася, або ще щось. Тож, як поховати людину – це ваша справа. Думаю, приймаючи рішення, варто врахувати волю померлого, якщо вона була, і традиції території, на якій ви проживаєте.